Што ж мы кажеме сьогодні? Мы віриме во Христа Ісуса не простого, а того, котрый родився в Віфлеємі Іудейському. В тот час, коли Август благословив переписати всю землю, на переписі люди, Діва Марія з Йосифом записали младенця Ісуса як гражданина імперії і як жителя Віфлеєма. Што тепер? Треба спалити книжкы всі? Да, в сьому світі книжникы і фарисеї, атеїсты, безбожникы і сатаністы, увы, часто палять і архівы. Скілько наших православных документів на Карпатській Руси пропало за того, што імені головні архівы были, увы, не наші, а там чужі люди заправляли. Скілько пропало наших документів у часы Австро-Венгрії, скілько пропало архівных документів у період Чехословакії. Уже сьме свідкы тому, што кілько пропало архівных документів нашої церкви православної і в час, коли сюды прийшли визволителі в 45-му році, коли спецслужбы почистили архівы, і щоб знищити. От істинно, мы, православні, маєме опыт богообщення, мы знаєме правдиву історію. А люди, особливо молоді, котрі опыта не мають, настоящої віры не мають, ну, показна деколи може быти, но она неопытна, то іменно такі люди і лишаються без нагороды. Такых людей, слабенькых по вірі, дуже часто переводять на што? Поскорше служити Різдво Христово. І маса молодых людей, дітей наших прихожан кафедрального собора, розповіли нам батькы, заявили батькам своїм, што вони хотять Різдво 25 грудня по-новому. Но чому, кажуть батькы дітям? А мы чули по телевізору. Хоча діти не ходили до церкви і дальше не будуть ходити, такі родилися. Но сказали: зачем мы будеме якісь там ваші посты держати? Мы і 25-го, і Різдво, і на Новый рік будеме концерты слухати. А Різдво пішло мимо них. Господи, благослови наших людей, наших дітей послушных, котрі уважні до життя, котрі не поддаються маніпуляції сліпого, бездарного і бездуховного телевізора. Благослови нам, Божа Мати, щоб наші діти слухали батьків, слухали своїх предків, позирали на подвиг бабкы, дідика, прабабкы, прадіда і на наших предків. Бо лиш так поступаючи, знаючи точно, котрого мы Ісуса признаєм за Месію, котрый Родився і був переписаний у правлінні Августа при переписі, котрий був розп'ятий при Понтійському Пілаті, саме того Ісуса, Сина Божого, признаєм, котрий основав Церкву Христову, в ній, як в лікарні, ми пребуваємо і готуємося бути учасниками Царства Божого. Уже сьогодні п'ятниця, в неділю Рождество Христово нашоє, настоящее Рождество Христово для нас, 1150-літньоє і вище, готуємося до нього. Слишком драгоценно воно для нас, щоб ми його так легко поміняли, як якимось емісарам, котрі йдуть у нашу область та несуть нам нову віру, а щось несуть, а що несуть, не вказали, десь самі невіруючі. А нам треба бути осторожним. Нас пробували дурити австрійці. Австро-Мадярщина була якраз той час, коли могли многих людей обманути. Часто дурили нас і чехи, без визнання були часто. Часто нас обманювали во время Совєтського Союзу. І нині пробують. Не дадімся, Господи, поможи нам своє святоє берегти, бо лиш так поступаючи, ми діти Божі, істинні діти Божі, котрі істинну Пасху мають, коли з неба огонь сходить. І істинне Рождество, котре ми празднуємо у неділю. Несіть благословення дома, мир вам і благословення.